Під стінами міської ради розвішані світлини. На них обличчя колишніх регіоналів, які зараз рвуться до влади, ховаючись під різними політичними масками та прикриваючись патріотичними гаслами. Для прикладу, двадцять відсотків списку провладної партії Б П П «Солідарність» – це колишні біло-блакитні, каже голова Дніпропетровської обласної організації «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка Руслан Колєсніков. Тому і вирішили напередодні виборів організувати таку акцію. Вони вважають, люди мають знати, за кого вони голосуватимуть на виборах. Подібні акції пройшли по всій Україні, каже Анна Коваленко.
Ми хочемо, аби люди були відповідальними і прийшли на вибори, і зробили свій вибір, і не дали використати свій бюлетень і свій голос. Ми застерігаємо і роз'яснюємо. Я думаю, що вибори, чесно, не відбудуться. А сьогодні наша акція мітинг якраз спрямований на те, щоб пояснити людям, аби максимально чесно з собою вони поставились і відповідально поставились до свого голосу і до виборів в неділю.
Мітинг назвали з іронією, проте символічно – брехати по-новому. За даними активістів, найбільша кількість регіоналів знаходиться, звичайно ж, в опозиційному блоці. Далі Б П П «Солідарність» та «Відродження».
Я не беру такие партии, как «Оппозиционный блок», «Відродження», потому что там, ну, в основном все регионалы. Меня больше поразил тот список регионалов, которые в демократических партиях, в партиях, которые пришли на крови наших ребят к власти. Я понимаю, что можно говорить о том, что не все регионалы плохие. Я понял бы это тогда, когда при начале революции эти бы люди вышли с партии региона. Они до последнего сидели в горсовете и писали обращение к президенту, чтобы президент навел так называемый здесь порядок в Днепропетровске.
До активістів антикорупційного руху приєдналися члени громадської організації «Дух нації». Адже також упевнені, колишні регіонали заслуговують тільки на люстрацію.
Мы не, не боремся против чего-то, мы хотим, чтобы народ поднялся. Мы считаем, что единственный легитимный источник власти в Украине – это народ. Мы хотим людям сказать, что сейчас не придет какой-то мессия и не спасет нас. Мы должны как народ подняться и отстаивать свои права. Здесь мы сейчас пришли против того, что бывшие регионалы идут через патриотические партии, через разные, опять идут в депутаты. Если они пройдут в депутаты, у нас есть механизмы, мы будем делать все, что мы сможем, чтобы они не устраивали здесь беспределы.
Зі столиці підтримати дніпрян приїхав репер, фіналіст шоу «Україна має талант» Андрій Чехменок. Він закликає кожного щоденно боротися з корупцією і почати з себе, не давати хабарів. І двадцять п'ятого жовтня прийти на голосування та зробити обміркований вибір. Аби нагадати дніпрянам, чим може обернутися політична та громадянська активність, під міську раду привезли шини, як символ подій, які відбувалися на столичному Майдані майже два роки тому.